Сучасні іригатори Philips Sonicare стоять на стражі здоров'я ваших зубів, забезпечуючи чистоту та захист ротової порожнини. А який підійде саме вам, дізнаємося прямо зараз. А ще наприкінці відео я подарую три електричні зубні щітки Philips Sonicare серії п'ять тисяч п'ятсот одному з наших підписників. Тож, мене звати Ольга, ви на каналі Comfy і ми починаємо. Перший на огляді іригатор Philips Sonicare серії тисяча. Завдяки своєму компактному дизайну модель ідеально підходить для подорожей та відряджень. Іригатор має три режими очищення. Clean тривалістю шістдесят секунд з безперервним потоком рідини для щоденного чищення ротової порожнини. Пульс з пульсуючим потоком рідини для ефективного очищення ротової порожнини. Sensitive для делікатного догляду за чутливими зубами та яснами. Тож модель підійде для будь-якого типу зубів. У комплекті Philips Sonicare серії тисяча дві насадки. Насадка стандарт для прямого потоку рідини та насадка комфорт. Слід зауважити, що ці насадки підходять тільки для іригаторів серії тисяча. Резервуар іригатора з повним відкриванням та верхнім отвором для наповнення води та ємкістю двісті мілілітрів. А завдяки потужному акумулятору пристрій працює до чотирнадцяти днів без підзарядки. Та не забудьте обов'язково зарядити його перед першим використанням. Далі на черзі портативний іригатор для ротової порожнини Philips Sonicare серії три тисячі. Ця модель видаляє до дев'яноста дев'яти і дев'яти відсотків нальоту на оброблених ділянках. Іригатор має два режими чищення. Clean тривалістю шістдесят секунд з безперервним потоком рідини для щоденного чищення ротової порожнини. Та Deep Clean – ретельне чищення тривалістю дев'яносто секунд з пульсуючим потоком рідини для ефективного очищення ротової порожнини. У моделі три рівні інтенсивності для налаштування комфортного чищення, а також дві насадки в комплекті. Насадка стандарт для прямого потоку рідини та унікальна хрестоподібна насадка Quad Stream, яка забезпечує хрестоподібний поток рідини для покриття до восьми разів більшої площі поверхні зубів, міжзубних проміжків та приясеневих ділянок. Насадки також мають обертання на триста шістдесят градусів. Резервуар у моделі збільшено до двохсот п'ятдесяти мілілітрів. Тут він з повним відкриванням та бічним клапаном для наповнення води. Заряду вистачає на чотирнадцять днів використання. А ще Philips Sonicare серії три тисячі має дорожній чохол для зручного транспортування під час подорожей. Ну і нарешті стаціонарний іригатор для ротової порожнини Philips Sonicare серії сім тисяч. Ця модель гарантує до ста вісімдесяти відсотків ефективніший догляд за яснами. Іригатор має аж цілих чотири режими очищення, а саме Clean тривалістю шістдесят секунд з безперервним потоком рідини для регулярного очищення ротової порожнини. Deep Clean тривалістю дев'яносто секунд з пульсуючим потоком рідини для ефективного очищення ротової порожнини. Масаж для масажу та покращення здоров'я ясен та Sensitive для делікатного догляду за чутливими зубами та яснами. У моделі передбачено десять рівнів інтенсивності для персоналізованого догляду. До того ж, під час роботи він значно тихіший за інші моделі. У комплекті йдуть чотири насадки. Насадка стандарт для прямого потоку рідини та хрестоподібна насадка QuadStream для покриття до восьми разів більшої площі поверхні зубів, міжзубних проміжків та приясеневих ділянок. Ємність резервуару збільшено до шістсот мілілітрів. Він має повне відкриття, завдяки чому його зручно наповнювати та мити. Та підійде для всієї родини. Іригатор заряджається від мережі та має просту магнітну док-станцію з автоматичним вимкненням. Після закінчення процедури чищення користувач просто встановлює ручку на магнітну док-станцію. Ручка автоматично переходить з режиму паузи в режим вимкнення. І на додаток у комплекті іригатора йде футляр для зручного зберігання насадок. Тож тепер кожен зможе обрати свій іригатор від Philips Sonicare за своєю потребою. Ну а тепер час розповісти, як отримати три інноваційні електричні зубні щітки Philips Sonicare серії п'ять тисяч п'ятсот. Для цього потрібно виконати такі умови. Підпишіться на канал Comfy, поставте вподобайку цьому відео та залиште коментар з відповіддю на запитання, що для вас є найголовнішим в захисті зубів і ясен. Тільки пам'ятайте, що лише один коментар від однієї людини. Конкурс триватиме десять днів з моменту виходу відео. Переможця або переможецю розіграшу оберемо за допомогою рандомайзера. Деталі та умови розіграшу в описі відео. Дякую, друзі, що були з нами, і до зустрічі у нових випусках Комфі!